Гетьман. Якість загартована часом.
Російський диктатор Путін, чи хтось, як Кислиця каже, схожий на нього, значить, вийшов, і так він щось сіпався, в нього так обличчя якось так нервово, якийсь припухший, як завжди, зустрічаючися з принцем Об'єднаних Арабських Еміратів, заявив, що саме Об'єднані Арабські Емірати буцімто можуть стати місцем, де збудеться його мрія зустрічі з американським лідером Дональдом Трампом. Хтось Путіну набрехав, що в нього є друзі, і О А Е серед них. А втім, про зустріч з Зеленським Путін якось не дуже налаштований хоробро, бо він боїться, я так бачу. Може, я, звісно, помилилася. Давайте ми послухаємо, що каже російський диктатор і про свою мрію зустрічі з лідером американським, і про Зеленського.
Но в свете последних новостей о вашем, о вашей будущей встрече с Трампом, хотелось уточнить, а кто был инициатором этого саммита?
Заинтересованность была проявлена с обеих сторон. Кто там какое слово сказал первым, это уже не имеет значения.
А можете уточнить, Юрий Викторович Ушаков, ваш помощник, сказал, что она будет на следующей неделе, скорее всего. А где? Хотя бы намекнуть место.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей – это президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
А видання The New York Post, посилаючись на представника Білого дому, каже, що Трамп висунув Путіну умову. Якщо він хоче з ним, з ним зустрітися, він має спершу зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Путін повинен зустрітися з Зеленським, щоб зустріч відбулася. Місце зустрічі ще не визначено. Як би не казав про це Путін і Ушаков. Пане Сергію, ну як вам така умова для російського диктатора?
Ух, ну, дивіться, насправді це умова про те, що Трамп не хоче зустрічатися з Путіним просто так. Він хоче зустрічатися для того, щоб освятити мирну угоду і нарешті отримати свою Нобелівську премію, а не просто так оце їздити. А Путін, судячи з усього, імітує зараз перемовний процес, хоч дуже багато різних, різної інформації з'являється, зараз взагалі нічого не ясно. Да? Але зрозуміло, що якщо далекі від якоїсь угоди сторони, то Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, бо ця зустріч, зрозуміло, вона можлива тільки як освячення мирної угоди, бо перед цим говорити просто нема про що. І це розуміє Путін, це насправді розуміє Зеленський, це розуміє Трамп.
Таким чином, це фактично тест на те, наскільки Росія готова дійсно йти на перемовини якісь суттєві. Якщо до такої зустрічі готові, це означає, що під час всіх, всього цього саміту можна реально просунутись і зупинити вогонь. Якщо не готові, то означає, що Росія на це зараз не готова саме на зупинку вогню, а не на зустріч Путіна з Зеленським. І тому такий бардак, тому зараз така повна невизначеність, де взагалі не зрозуміло, що відбувається. Зливаються певні плани від американців, які виглядають ок. Але важко уявити, як ці плани прийме Росія. Потім з'являються інші публікації від New York Times, що Росія взагалі на іншому стоїть. Тому зараз повний бардак, зараз нічого не, не зрозуміло. Багато-багато інформаційного шуму, але зрозумілості взагалі ніякої.
Я ще, знаєте, вчора, слухаючи виступ Трампа, де він говорив про Apple, потім говорив про питання російсько-української війни, я зрозуміла, що і сам Трамп не розуміє, і плану дій у нього наступного насправді немає. Він ніби його придумує на ходу. Чи може я якось не ті знаки вловила?
Ну, так завжди відбувається. Трамп сам не знає, що Трамп зробить завтра. Ну, тобто, це стандартний Дональд Трамп. Тому і така невизначеність, тому, в принципі, дуже важко щось аналізувати. Плюс вчора ще працював цей спорчений телефон. Да? Поїхав Віткофф, щось там переказав, потім переказав далі. В результаті купа різної інформації, ніхто толком нічого не знає і не розуміє. Потім, поки він повернеться, поки там не зведуть всі документи чи всі розмови докупи, поки не проговорять, щось є насправді чи нема насправді. А оскільки є такий оцей спорчений телефон, оскільки є така вся ця історія невизначена, то і Трамп, який і так не дуже структуровано мислить, прямо скажемо, він транслює оці незрозумілі меседжі. Але з іншого боку, ми бачимо дуже активні зідзвони у Зеленського протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Макрон, Мерц, Урсула фон дер Ляйн. Тобто це не може бути на порожньому місці. Тобто наче щось там може і готується в цей час. І оця от така суперневизначеність, вона насправді тільки збентежує, бо дуже багато різної інформації, а єдиного логічного ланцюжка немає.
Немає взагалі. Тобто, що відбулася зустріч Путіна і Зеленського? Має відбутися що? Чи поки нічого?
Щоб відбулася ця зустріч, має бути погоджена, реально погоджена план, ну якщо не мирний, то план зупинки вогню.
Вогню.
Щоб вони на зустрічі просто це освятили. Бо Путіну не, не, не цікаво розповідати уроки історії Зеленському. Взагалі, да? Це не та аудиторія, яка йому цікава. Може, Трампу він хоче якраз зустрітися і там давати там про Петра Першого, Катерину Другу, про печенєгів, половців і так далі. А Зеленський йому в цьому не цікавий як співрозмовник. Він не розглядає Зеленського як рівну собі для таких розмов. І тому зрозуміло, що ця зустріч може бути з огляду Путіна тільки тоді, коли Зеленський приїде приймати, здавати там, країну, підписувати капітуляцію.
От і все. Але оскільки зараз Україна не в, не в цій позиції, щоб капітулювати, нема жодного сенсу, то ця зустріч і виглядає для Путіна нецікавою. Але йому цікава зустріч Трамп, з Трампом. Але, бачите, Трамп не хоче просто так зустрічатися. І оце така мішаніна, яка начебто все щось може готуватися, знову ж таки, з огляду на те, як активно зараз веде телефонні перемовини Зеленський. Дуже активно. Тобто з усіма провідними лідерами Європи за останні двадцять чотири години була проведена розмова. Це має, не, не, не має відбуватися на порожньому місці, начебто щось там є, да? Але порожнеча виглядає якраз з боку Росії.
Та Зеленський зранку анонсував, я ще була в ефірі, що буде день просто турборозмов, багато буде розмов на різних рівнях, і на рівні лідерів, на рівні ще онлайн-консультацій таких робочих груп радників. Сьогодні багато телефонних розмов, значить, Мерц є, говорили. А потім провів нараду ще про діпстрайки. Говорили. Президент Франції Еммануель Макрон тут. Українське бачення вчорашньої розмови з Трампом було дано. А, а, прем'єр-міністр Албанії Еді Рама. Говорили, поінформував про ситуацію на фронті і в дипломатії. Працюємо якнайшвидше, щоб закінчити цю війну та вбивства. Урсула фон дер Ляєн, яку і Китай слухає, ну, принаймні, слухає, не знаю, чи то слухається, але слухає, та? Вдячний за підтримку і їй. А що це щось має бути? Тобто якісь контури, думаєте, отого принаймні на певний період припинення вогню, що потім для пропрацювання уже якоїсь мирної угоди на майбутнє?
Немає жодного уявлення. Ну, по-перше, там албанець тут випадково затісався, да, зрозуміло, з ним там домовлялися, напевно, за кілька днів, за тижнів, і тут раптом в такий день потрапив.
Добре.
Ну, дивіться, я не знаю, це погодження позиції, це погодження, щоб Україна і Європа говорили одним голосом, нам важливо, да? Тоді Трамп набагато краще чує. Е, проговорення цієї сформульованої позиції, можливо, да? Можливо, і будь-що, да? Може, вчора було сюрпризом те, що прийшло від Трампа про готовність отаку от їхати зустрічатися і те, що вийшло на фінішну пряму. Можливо, це просто необхідність демонструвати узгоджену позицію Трампу і демонструвати, що от ми точно готові підписувати мир, щоб знов виставити росіян винними. Це також теоретично можливо. Тобто, знову ж таки, у нас зараз інформації для нормального аналізу фізично немає. Да? Ми тупо не знаємо.